Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Ви бачите на столі баклажани, а також червоний солодкий перець. Всього два інгредієнта. І зараз ми зробимо таку класнючу закуску, яку ви ще не куштували. Я надіюсь, так. Зараз я посолю наші баклажани. Так, не дуже багато. Хай вони трішечки просоляться. І будемо смажити на олії. Порізала я їх такими, бачите, кусочками невеликими і немалими. Ось, а перець смужками. Перець теж будемо смажити. Ось я смажу. Налила три столових ложки олії в сковорідку і буду смажити до такої золотавої скоринки. Всю кількість інгредієнтів, їх назву я напишу в профілі відео або в коментарі. Ось насмажила я баклажани. Десь приблизно вони готувалися шість-вісім хвилин. А зараз будемо смажити перець. Смажиться перчик, додам, що я баклажани смажила під закритою кришечкою на невеликому вогні. Так само буду і перець. Насмажила я перець. Зараз робимо залівку таку. Тут у мене яблучний оцет з ложкою меду. Це у мене невеликий пучок петрушки нарізаний, чесник, паприка червона солодка і перець мелений духмяний. Зараз все змішаємо. Ось і ця закуска як на сьогодні, так і на завтра. Бажано, щоб вона постояла в холодильнику пару годиночок, і потім можна вже споживати. Але я потримаю, притримаю її чуть довше до завтрашнього вечора. Так що зараз заливаємо мед з оцтом. Ось.
Так, висипаємо зелень і висипаємо наші інші інгредієнти. І ретельно все перемішуємо. І тепер дивіться, яка у нас краса вийшла. А який аромат стоїть на кухні, я не можу передати словами, це потрібно тільки все це понюхати, так сказати. Так що готуйте. Це все смачно, доступно, бюджетно, тим паче зараз сезон баклажанів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, діліться з друзями, пишіть коментарі. На все добре. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде у нас Україна!